Привіт! Коли мова заходить про глобальну економіку, розмови майже завжди зводяться до боргу. І в цій історії, здається, ролі давно розподілені, правда? Сполучені Штати – це такий собі вічний боржник, а Китай – обачливий кредитор. Але чи все так просто? Сьогодні ми спробуємо копнути трохи глибше, зазирнути за лаштунки офіційних цифр. І, можливо, те, що ми там знайдемо, кардинально змінить уявлення про те, хто ж насправді сидить на борговій бомбі уповільненої дії.
Отже, давайте почнемо з того, що бачать усі, з офіційних даних. На перший погляд, історія виглядає досить просто. Державний борг С Ш А вражаючі сто двадцять три відсотки В В П, а у Китаю, ну, значно скромніші вісімдесят чотири. Ці цифри, здається, ідеально підтверджують звичну нам картину. Америка живе в борг, а Китай тим часом накопичує капітал. Але, як то кажуть, диявол у деталях. І це, повірте, лише верхівка айсберга. Гаразд, давайте для початку розберемося з американською стороною. Історія про борг С Ш А всім добре відома, але від цього вона не стає менш вражаючою.
Факти тут, як кажуть, говорять самі за себе. Федеральний уряд Сполучених Штатів – це найбільш заборгована організація в історії людства. Тільки вдумайтесь у цей масштаб. Виплати відсотків за цим боргом вже поглинають просто гігантську частину бюджету. І, що найгірше, швидкість, з якою цей борг зростає, лише прискорюється. Це справді тривожна картина, яка змушує нервувати економістів по всьому світу.
Проте у С Ш А є один надзвичайно важливий козир у рукаві – це статус долара як світової резервної валюти. Що це означає? А те, що світ потребує доларів для торгівлі, для розрахунків, для резервів. І це створює постійний, майже невичерпний попит на американські боргові зобов'язання. Це, звісно, унікальна перевага, яка дозволяє штатам підтримувати такий рівень боргу набагато довше, ніж могла будь-яка інша країна. Принаймні, поки що.
А тепер переходимо до найцікавішого. Давайте на хвилинку відкладемо офіційні звіти і зазирнемо, так би мовити, під капот китайської економіки. Бо саме тут наша історія робить дуже різкий і несподіваний поворот.
І ось перший шар прихованої правди. Погляньмо уважно на цей графік. Якщо до федерального боргу С Ш А додати борги всіх штатів та місцевих органів влади, загальна цифра зростає до ста тридцяти двох відсотків В В П. А тепер подивіться на Китай. Тамтешні провінційні та місцеві уряди набирають просто колосальні борги. І коли ми додаємо ці борги до офіційної цифри, картина змінюється кардинально. Загальний державний борг Китаю злітає до ста шістдесяти відсотків В В П, вже значно вище, ніж у С Ш А.
Але, як виявилося, і це ще далеко не все. Ключовий елемент усієї китайської економічної системи – це так звані державні підприємства, або S O E. Це може бути що завгодно, від нафтових гігантів до тисяч дрібних місцевих будівельних фірм. І ось у чому фокус. Вони функціонують нібито як звичайний бізнес, але їхнє головне завдання – виконувати вказівки комуністичної партії. А найважливіше, саме вони беруть гроші в борг, щоб уряду не доводилося вносити ці суми у свій офіційний баланс.
Щоб просто уявити собі цей масштаб, ось одна цифра. Дослідники зі Стенфордського університету нарахували щонайменше триста дев'яносто одну тисячу повністю державних компаній у Китаї. Це ціла паралельна економіка, яка генерує борг поза офіційною статистикою.
Ось тут і криється вся розгадка. Подивіться на цю діаграму. Бачите цей величезний сектор? Це і є борги тих самих державних підприємств, той самий прихований борг, який ми шукали. Він становить найбільшу частину всього реального боргу країни.
І ось ми підійшли до головної цифри нашого аналізу. Якщо скласти все разом – борг центрального уряду, борги місцевих урядів і всі борги цих державних підприємств, реальне співвідношення боргу Китаю до В В П за найскромнішими підрахунками сягає понад триста відсотків. Втричі більше за офіційну цифру.
триста відсотків! Це просто приголомшлива цифра. І тут одразу виникає логічне запитання: а як така система взагалі може існувати, не розвалившись? Щоб це зрозуміти, потрібно усвідомити, наскільки ж китайська економіка відрізняється від усього, до чого ми звикли на Заході.
Отже, якщо ризик настільки велетенський, то чому вартість запозичень для Китаю залишається однією з найнижчих у світі? Це ж суперечить усім законам економіки.
І це справжній парадокс. Подивіться на ці цифри. Дохідність десятирічних облігацій С Ш А близько чотирьох з половиною відсотків, а у Китаю лише одна ціла сім десятих. Задумайтесь, різниця майже втричі. Чому інвестори готові позичати гроші Китаю за таку мізерну ставку, попри, здавалося б, колосальні ризики?
А відповідь у тому, що китайська фінансова система – це, по суті, не вільний ринок. Вона працює за трьома основними правилами. По-перше, жорсткий контроль за капіталом. Гроші просто не можуть вільно втекти з країни. По-друге, і це ключове, державні банки. Уряд просто наказує їм створювати гроші і видавати кредити державним підприємствам за низькими ставками. Ну і по-третє, у звичайних людей просто небагато альтернатив, куди вкладати свої заощадження. І ось ще одна дивна, на перший погляд, риса цієї системи. Китайці надзвичайно мало споживають. У С Ш А споживання становить шістдесят вісім відсотків економіки, а в Китаї лише тридцять дев'ять відсотків, що значно нижче середньосвітового показника. Люди заощаджують, а не витрачають.
То куди ж діваються всі ці створені з повітря гроші, якщо не на споживчі товари? Аналогія з повітряною кулькою тут просто геніальна. Уявіть, що ви накачуєте економіку грошима, вона мусить десь роздутися. В Китаї цим десь стала гігантська, просто колосальна бульбашка на ринку нерухомості.
Отже, картина вимальовується досить похмура. Велетенський борг та ринок нерухомості, що тріщить по швах. Здавалося б, катастрофа неминуча. Але є ще один вирішальний елемент цього пазла, про який ми ще не говорили. Це активи.
Щоб просто відчути масштаб цієї бульбашки, у Лондоні, одному з найдорожчих міст світу, середня ціна будинку в дев'ятнадцять разів перевищує середній річний дохід. А тепер увага, у Пекіні – у тридцять п'ять разів. Тільки уявіть, треба працювати тридцять п'ять років, не витрачаючи ні копійки, щоб купити середнє житло. Це ж божевілля.
Тож, маючи ринок нерухомості на межі колапсу та співвідношення боргу до В В П у триста відсотків, головне питання залишається – чому вся ця конструкція досі не розвалилася?
А ось і відповідь, і вона, чесно кажучи, може шокувати. Давайте дуже уважно подивимося на цю таблицю. Вона показує чисту вартість урядів. Подивіться на С Ш А. Активи близько п'яти з половиною трильйонів, а зобов'язання понад сорок п'ять. Разом це дає глибокий мінус – близько сорока трильйонів доларів. А тепер Китай. Так, зобов'язання величезні, понад п'ятдесят трильйонів, але активи, завдяки тому, що уряд володіє всією землею та тисячами державних підприємств, його активи значно перевищують борги. Чиста вартість позитивна – від двадцяти до сорока трильйонів доларів. Ось це і є їхня гігантська фінансова подушка безпеки.
Отже, до чого ми в підсумку прийшли? Це не історія про те, хто кращий, а хто гірший. Це історія про дві фундаментально різні, дивні і, по-своєму, дуже крихкі економічні системи.
Ця таблиця, власне, і ідеально підсумовує ці дві крайнощі. Е, С Ш А недостатньо регульовані, Китай надмірно. С Ш А надмірно споживають, Китай недостатньо. С Ш А роками борються з інфляцією, а Китай, навпаки, з протилежною проблемою – дефляцією. Це справді два економічні антиподи.
І головний висновок тут не в тому, хто з них переможе у якомусь уявному змаганні, а в тому, що обидві економіки, і американська, і китайська, неймовірно дивні та мають колосальні, хоч і абсолютно різні проблеми. І будь-яка справжня фінансова криза між ними, скоріш за все, не матиме переможця, будуть лише переможені.
І це залишає нас із фінальним питанням, над яким, мабуть, варто задуматися. Поки ці два гіганти з усіма їхніми вадами намагаються впоратися зі своїми внутрішніми кризами, що взагалі в наш час означає перемога у глобальній економічній гонці? Дякую за увагу.